Цікаво, як проведуть вихідні наші юні актори.
Про це ми дізнаємося після трійки свят. А зараз їхня рубрика і їхні цікаві запитання. Розпитайко.
Привіт усім! З вами рубрика «Розпитайко».
А, і актори школи мистецтв Леді.
Ти кого в бінокль виглядаєш?
Нікого, а чого? Хочу зірку побачити.
Яку ще зірку? На вулиці ранок, а зірки вночі світять, та й то, коли хмар немає.
А я чув, що одну зірку можна вдень побачити.
Я не знаю, де ти це чув, можливо, це чули наші глядачі.
От давай ми їх і запитаємо, що то за зірка і як її можна побачити. Яку, на вашу думку, можна побачити зірку вдень?
Зірку?
Так.
На небі?
Так.
Саму велику.
Любов. Якщо людина зірка. Так.
Не знаю.
Ну придумай
Тіну, Тіну Кароль?
Може, сонечко?
Так. Так.
Вдень?
Так.
Не знаю.
Сонце, якщо сонце, то сонце теж зірка.
Так.
Сонце.
Вдень зірку, навіть не знаю, якусь івано-франківську співачку.
Ні. На небі.
На небі зірку, вдень сонечко.
Сонце, зірка, така велика, така яскрава.
Так, і тобі зовсім не потрібен бінокль, щоб її побачити. І зовсім вона невелика. Великою наша денна зірка здається тільки тому, що з-поміж усіх зірок вона до нас найближча.
Щодо яскравості, то наше сонце поступається нею силі селеній своїх космічних посестр, як, до речі, і розміром.
Маленьке, тьмяне, порівняно з іншими.
До чого ж прикро таки дізнатись і про кого? Про наше сонечко.
Але ми свою денну зірочку любимо найдужче. Здається, жоден дитячий малюнок не обходиться без сонця.
Актори школи мистецтв Леді Артур бажають вам сонячного ранку.
І Ельдар
Ем, з вами була рубрика «Розпитайко». До зустрічі!